Ми недавно з клієнтом обговорювали, щоб віддати кошти в управління менеджеру, який спробує переграти ринок, саме американський ринок S and P п'ятсот, і зважаючи на поточні оцінки і на бажання мати оцю альфу. А, дивіться, є різного роду менеджери, тобто ми дивилися і Тома Лі, і Berkshire з Уорреном Баффетом, і Домініка Різа з Global Technology Fund, і ще кілька фондів Джей Пі Моргана. Ну, але тут дуже важливо, в яку ви стратегію вірите, та? Тому що е, останні роки ясно, що це були U S Growth Stocks. Можливо, value зараз буде outperform, і потрібно брати менеджерів а-ля Уоррена Баффета, які дуже роблять, е, дуже добре роблять свою справу value. Зараз, до речі, Vanguard запускає цілу лінійку. Є така компанія Wellington, вони дуже довго співпрацюють з Vanguard е, саме по активним фондам в акціях. Vanguard дуже велика лінійка і облігацій, активних фондів. І зараз вони приносять на ринок е, ці топові фонди в акціях з комісіями там в районі нуль цілих чотири десятих відсотка. Там, наприклад, Wellington робить фонд на дивідендні компанії, двадцять п'ять дивідендних компаній. І тому, коли ви обираєте, ви обираєте спочатку стратегію, а потім менеджера. Тому що якщо менеджер працює value, а останні роки були роками growth, ну, то він в будь-якому програє самому простому індексу, там, чи Q Q Q, чи V O. А от value стратегії він може показувати результати, і порівню-, треба порівнювати якби яблука з яблуками, а не яблука з апельсинами. І коли ви вибираєте менеджерів, є, звісно, дуже багато людей, які щось заявляють, але вам якось потрібно ще перевіряти, чи є в них результати, чи є track record, і це часто про їх історичні результати, знову-таки в їхній ніші, та не загально ринку, тому що універсальний бенчмарк S and P п'ятсот іноді не працює. Це я говорю про тих, хто хоче працювати з активним менеджментом, який зараз має місце, і, безумовно, я думаю, зараз ми побачимо більше менеджерів, які будуть давати кращий результат, ніж просто індекс. Але, повторюсь, на довгому інвестуванні з D C A, про яку ми на каналі вже багато розповідали, сама проста, дуже дешева, зрозуміла стратегія – це регулярні закупки індексних фондів. Про це у нас на каналі інформації багато. Якщо вам треба більше про активні фонди, пишіть, чи розповісти про Barron's, чи про лінійку Vanguard, чи що вас цікавить. Завжди вдячний за ваші лайки і ще більш вдячний, якщо ви запрошите друзів підписатися на наш канал.